Fashion-тусовка закрита. Як до неї потрапити? Вітаю вас, творчі люди! Мене звуть Ксенія Драганова, я бізнес-стратег модних та творчих брендів. І сьогодні ми поговоримо на дуже таку важливу тему, особливо для брендів-новачків, як же потрапити у fashion-тусовку. Вважається, що ця тусовка з стилістами, продюсерами, медіа, інфлюенсерами та власниками модних брендів є доволі закритою і в неї ніяк не потрапити, і особливо ніякого результату по співпрацям не домогтись, тому що ви не в тусовці. І тут я хочу вам сказати одну важливу штуку, що насправді ось цю тусовку, ось цей нетворкінг ви не можете делегувати. Так, звичайно, є піар-агенції, так, звичайно, ви можете найняти піарника і через нього будувати свій піар, будувати свій нетворкінг та конектитись з людьми. Але так чи інакше, гроші на піар-агенцію у вас можуть закінчитися, з піарником ви можете розійтись, і ось ці всі зв'язки, які вам здавалось, ви вже набули, підуть разом з цими людьми. І вам все одно прийдеться вибудовувати нові відносини з людьми, які вам потрібні. І що я вам рекомендую на самому початку? Перше. Ви маєте підписатися і визначити коло осіб, серед кого ви хочете бути. І я, до речі, наголошую на цій фразі постійно, серед кого ви хочете бути. Хто є для вас авторитетними, авторитетними в цілісності вайбу, в естетиці, візуалі, в тому, що вони роблять, з тими, з ким вони спілкуються. Тобто ваші, ваші інфлюенсери, ваші люди, які впливають на вас. А коли ви визначились, ви маєте зрозуміти, а чим вони можуть бути для вас цікаві, корисні в плані, наприклад, оплаченого досвіду, тобто де ви можете взяти у них консультацію, якусь професійну пораду, якусь послугу, щось, що може стати для вас корисним, за що ви готові заплатити, умовно, за знайомство з цією людиною. Я, до речі, так теж неодноразово роблю, коли мені хочеться познайомитись з якоюсь людиною, і в мене є, звичайно, такий лайфхак, коли я просто запрошую на каву, і багато хто, та майже всі, кому я писала, звичайно, готові йти на каву і просто спілкуватись. Але також деколи я знайомлюсь через замовлення якоїсь консультації, тобто я просто йду до людини або плачу їй за послугу, наприклад, якийсь стиліст, який мені подобається, і мені хочеться з ним попрацювати, познайомитись, то я можу піти і прям дійсно замовити послугу, познайомитись, вибудувати з ним спочатку такі професійні відносини, відносини клієнт, там, замовник та виконавець, а потім вже перевести це все в дружбу.
Це такий перший момент. Другий момент – це дійсно подумати, чим ви можете бути корисні цій людині, і також відправити повідомлення: давайте зустрінемось на каву, або там у нас є точки перетину, і давайте обговоримо їх. Це теж, правда, працює, коли ви дійсно можете щось запропонувати цій людині, а не просто потеревенити за чашкою кави. Ну, а безпрограшний варіант – це, звичайно, коли вас хтось з кимось знайомить. І в fashion-індустрії це, правда, працює якнайкраще. До речі, це працює і в піарі з вашим брендом в інших країнах. Наприклад, для США, для такої країни дуже важливо, щоб вас порекомендували, вас показали, підвели і познайомили. Тобто є якийсь посередник між вами та тою людиною, до якої ви хочете достучатись, наприклад. І оце якраз про лайфхак, що вам потрібно знати когось, який знає всіх, хто вам потрібен. Тоді вам потрібно вибудувати з цією людиною відносини, а далі з цією людиною відвідувати інші заходи, на яких є люди, які вам можуть бути цікавими. Ви потрапляєте таким чином в коло спочатку цієї одної людини, потім декількох людей. І от мене так стається часто, що мене знає велика кількість людей, які між собою спілкуються, але я ніколи не була в цій тусовці разом з ними всіма. Тобто вони мене знають одні люди з однієї сторони, інші з іншої, але всі вони про мене знають, мене знають. І, звичайно, таким чином вибудовується ось ця е, історія про впізнаваність, да, мого особистого бренду. Насправді я просто дотична до багатьох сфер, і з багатьма я співпрацюю або раджу моїм клієнтам, і тому в мене вибудовується таке коло е, стосунків, коло відносин з цими людьми. Тобто, запам'ятайте, вам потрібно спочатку вибудувати з однією людиною стосовки відносини, і потім вона вже по сарафанці вас передасть іншій. Знову ж таки, нагадую, вам треба бути корисним та цікавим цим людям. Тобто тут ми повертаємось до фундаментального взагалі важливого значення, це чи є ви цікавим взагалі, да? І чи у вас є інтереси, про які ви можете розповісти, вподобання, натхнення, де ви буваєте. Тобто ви можете теоретично стати цікавим е, співрозмовником для цієї тусовки, чи ви просто хочете бути, бути в цій тусовці і спостерігати. Тоді можна це робити е, з відстані, наприклад, соціальних мереж. Але якщо ви дійсно відчуваєте, що вам туди, вам там хочеться бути, вам є чим поділитися, то, звичайно, тоді продовжуєте цю історію. А також я дуже раджу вам вибудовувати відносини з піарниками, з медіа. Це теж про спочатку підписатися, потім прокомунікувати, не починати з чистого аркушу комунікацію, це реакції на сторіси, реакції на дописи, на якісь ситуації життєві, і, звичайно, ці реакції мають бути релевантні. І ви все одно так чи інакше людині своєю аватаркою, своєю, своїм ім'ям запам'ятовуєтесь, і потім при нагоді особливо при вашій нагоді, вас точно впізнають та вже вибудовується якийсь конект. І, до речі, часто таке буває в fashion-історії, це постійно, коли ви, наприклад, лише листувались з людиною, потім десь на тусовці ви побачили з нею вживу, у вас таке відчуття, і у неї також, що ви вже якісь там суперзнайомі. Або, наприклад, ви на одній тусовці з людиною лише познайомились, а потім на іншій тусовці ви бачите з нею, а довкола якісь всі незнайомі люди, то у вас автоматично як ніби ви спілкуєтесь постійно, хоча це не так. І я неодноразово була і свідком, і учасником таких ситуацій, де люди абсолютно не, там, не, дру, не друзі, не товариші, ніхто взагалі між собою, але вони просто знайомі, в так, такий робили ефект, ніби вони там спілкуються постійно. Це відбувається через те, що коли у нас оточення незнайомих людей і є хтось, хто трошечки знайомий з тобою, то от така емоційна, емоційна історія відбувається. Те ж саме, наприклад, за кордону. Да? Якщо ви за кордоном зустрічаєте когось, кого ви там бачили і там просто здоровкались, а тут ви ніби як один одного знайшли, щось рідні душі і так далі. Тобто це, правда, спрацьовує таким чином. Також дуже рекомендую скласти собі графік, що вам потрібно відвідувати для того, щоб, по-перше, пізнавати цей світ, а по-друге, де ви можете цих дійсно цікавих людей зустріти. Це можуть бути якісь виставки, театральні постанови, концерти, презентації, попапи, спецпроекти, які робить медіа. Це те, що може, в принципі, теоретично навіть збирати цих людей довкола однієї теми, одного інфоприводу, і вам теж варто там бути. Ви можете купляти квитки на ці заходи, ви можете також співпрацювати з піарниками, організаторами цих заходів. А також, знову ж таки, відповідайте собі на питання, де ви і з ким ви хочете бути поруч. А це означає, що ви як людина, як бренд можете запропонувати свою кандидатуру як спонсор, як партнер, як волонтер. От, до речі, про волонтерство. У нас зараз один з наших брендів бере участь на Ukrainian Fashion Week, а наші студенти потоку, який навчається на SUTO PRO Fashion Business, стають волонтерами на цьому івенті. Для них це суперкласна можливість. Тобто, нікого не знаючи в індустрії, вони зараз будуть дотичні до десятків цікавих людей, які у цій сфері, по-перше, працюють, по-друге, працюють саме на цьому показі, а по-третє, запрошені. Да? То це всі інфлюенсери, стилісти, медіа. Те, те коло, яке просто так дуже складно зібрати в одному місці, тут збереться, і наші студенти-волонтери будуть з ними співпрацювати, а далі, в залежності від того, як вони себе проявлять, вони можуть стати частинкою цього ком'юніті. І це якраз ще один лайфхак, коли ви хочете вибудувати класні відносини, потрапити в тусовку, ви можете піти працювати до бренду, до бізнесу, який вам імпонує цінностями і серед гравців, яких ви хочете бути, і набути ці знання, цей досвід і ці контакти. Навіть просто там відгукуватись на вакансії стажери, асистенти, волонтери. Я часто бачу, як, наприклад, стилісти, які працюють з фешн-брендами, пишуть, що вони шукають асистентів, деколи це оплачувана робота, деколи ні. І це часто відбувається і за кордоном вони шукають, і в Україні вони шукають асистентів на певні зйомки, на якісь такі а, виходи в м, світ, робочі якісь історії. Теж реагуйте на це, віддавайте себе в оренду на цей час, і ви отримуєте значно більше, ніж просто оплату за роботу. Ви отримуєте контакти, ви отримуєте досвід і ви отримуєте лояльність цієї людини, до якої ви йдете асистентом, наприклад, або волонтером. На Ukrainian Fashion Week це класна можливість стати волонтером, долучитися до великої кількості процесів та людей. Також в медіа часто теж потребують якихось волонтерів, стажерів, які можуть допомагати в реалізації спецпроєктів. Ну і класно теж є можливість попрацювати, наприклад, менеджером, директ-менеджером якихось інфлюенсерів, стилістів, арт-директорів, теж про нові можливості, нові контакти та нові навички, які ви можете здобути. А також я вже неодноразово казала про те, що вам потрібно бути цікавими і собі, і цій тусовці, і тому дуже раджу складатись зі знань, досвіду та класних навичок. І ми на SUTO PRO Fashion Business якраз, якраз даємо ось цю базу знань, яка буде потім релевантна вам і в спілкуванні, і в роботі з тими людьми, до яких ви хочете долучитися. А також не забувайте про те, що у нас є власне ком'юніті, яке ми будуємо. Це і наша навчальна програма, яку проходить щомісячно тридцять людей. А це означає, що ці люди працюють в різних а, сферах з різними брендами і мають різні контакти та досвід, і вони проживають в різних містах, а це означає, що у вас можуть бути контакти з різних міст. А також це про а, велику базу знань, яку ви потім можете інтегрувати. Також приходьте на наші офлайн-заходи, це теж кладязь для нетворкінгу, і у нас неодноразово були випадки, коли ми а, після івентів бачили і співпраці, і дружні відносини з тими людьми, які познайомились на івентах. Тож приходьте до нас на навчання, ставайте частиною Fashion Двіж ком'юніті та будьте корисними, цікавими не тільки тусовці, але і самим собі. Якщо це відео для вас було корисно, ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на цей YouTube канал.